Всім привіт! Сьогодні 2 січня 2023 рік. Варю вівсяну кашу. До неї підготувала мандарини, банан, горіхи, малина. Собі і Нікіті. Нарізала черствий хліб, посмажу на сковорідки з додаванням вершкового масла, будуть сухарики для супу. Розморажується чверть курчати. Залила холодною водою сочевицю для набухання, буде суп з сочевиці. За календарем зима, а по факту весна. Тепленько, сонечко. Нікіта зранку поїхав у лікарню, здав аналізи, його послухали. Сказали, що в принципі все добре, відпустили до середи. В середу треба поїхати знов у лікарню. Знову його послухають, будуть вже відповіді аналізів. Якщо все буде добре, то у середу дадуть виписку. Вівсяна каша готова. Нікіті додала ще дрібно нарізану шоколадну цукерку і приготувала по одному бутерброду. Змастила хліб оцим сиром, який купувала в Велмарті. Непоганий. І по шматочку курки запеченої, яка була 31 грудня. Варю бульйончик для супу сочевиці. Обсмажуються овочі, цибуля, морква, перець солодкий, гриби, сухарики до супу. Обсмажую на вершковому маслі на повільному вогні. Часник, зелень приготувала, картопля нарізана і сочевиця. Воду злила, бачите, вона збільшилася в об'ємі у 2 рази. Курка ще вариться. Разом з нею поклала сочевицю. Вона у мене зелена, як бачите. Варю з того, що є, бо така була у гуманітарній допомозі. Якщо б я самостійно купувала сочевиці на ринку, то я б вибрала помаранчеву. Вона мені більш подобається за смаком і швидше розварюється.
М'ясо готове. Так. Сочевицю назад у суп повертаємо. Закладаю картоплю. Ми любимо густий суп. Якщо любите рідкі, то кладіть менше картоплі. Овочі відправляємо теж у суп. Трохи цибулька у мене підсмажилася. Я за неї забула. Варимо до готовності. Наприкінці додам сіль, лавровий лист, м'ясо відокремлене від кісток, зелень і часник. Також не забуваємо помішувати сухарики. Вечеря готова. Сухарики зважила, щоб більше не з'їсти. Трохи сала нарізала, це вже залишки його, більше немає. Добрий вечір. Зараз я вам покажу, чим займається вчитель о 8:30 вечора. Навіть коли діти на канікулах, нам немає спокою, ви розумієте? Шуткую. Але все ж таки покажу.
Перше, це таблиця з даними здобувачів освіти моєї групи. Значить, я її створила вже десь приблизно 2 місяці тому назад. Тут адреса, ідентифікаційний номер, дані паспорта, з ким дитина живе, де вона зараз знаходиться, ну, все про дітей. І от цю таблицю я повинна відредагувати кожного місяця першого числа. Спочатку я запитую учнів, чи перебувають вони за тою ж адресою, чи, може, переїхали в інше місце. От, якщо переїхали, то я змінюю адресу, змінюю там якісь дані і пересилаю цю табличку заступнику директора. Так. Наступна таблиця – це зведена відомість. Семестр закінчився, кожен викладач по своєму предмету виставив оцінки в електронному журналі. Тепер я беру ті оціночки і переносю їх у цю відомість. Дуже зручно, що таблиця у програмі Excel і самостійно рахує для кожного учня середній бал. Це ще не все. Є у нас отака ще таблиця. Це стара, я її ще не редагувала. Це стипендія. Те ж саме, я по кожному учню переносю сюди оціночки, які вони заробили, і потім на основі їх досягнень стипендіальною комісією вирішується, чи будуть учні отримувати протягом півроку стипендію, чи ні. У моїй групі таких немає, всі атестовані. Мої дітки молодці, прямо я вам скажу. Так. Далі. Ще от кожен викладач по своїм предметам повинен зробити такий звіт. Це теж звіт, який я робила у попередньому році. Ще я до нього навіть не приступала зараз. Просто покажу вам. Я викладаю 3 предмети.
Технологію приготування їжі в цьому році, потім товарознавство продовольчих товарів і кулінарна характеристика страв. От я повинна в цю таблицю ввести предмет, який я викладаю, групи, в яких я викладаю, написати, скільки за наказом дітей атестовані, і порахувати, скільки дітей мають початковий, середній, достатній, високий рівень, який середній бал в групі, якість знань, ну і кількість атестованих і неатестованих. Отакі справи. І повірте, це ще не все. Далі буде, але вже точно не сьогодні. Ще сьогодні буде невеличкий перекус. Я Наполеон майже не їла. Це третій шматочок мій. Зробила чайок. Їм тістечко, п'ю чайок і йдемо з Нікітою дивитися фільм. А з вами скоро побачимося. Бережіть себе. З Богом!